Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста вісімдесят восьма задача. Її створив Філіп Юліус ван Зейлен ван Нейєвелт. Це нідерландський генерал та політик часів наполеонівських війн. Зараз хід білих, знайдіть виграш. У нас ендшпіль кінь проти слона. Білих є прохідний пішак, але чорний король близько. Які тут є ідеї? Хід бе п'ять. Це хороший хід. Один пішак білий фіксує двох чорних пішаків. Але тим не менш, цей хід зараз не виграє. Чорні, наприклад, грають слона п'ять. Кінь під боєм, кінь е чотири, король же сім, король же п'ять. Білі будуть намагатися провести пішака H. Слон е один, аш шість. Якщо чорні захищаються правильно, чорні зроблять тут нічию. Але захищатись необхідно точно. Зараз єдиний хід, який робить нічию, це хід король еф сім. Наприклад, зіграємо король аш сім, буде хід кінь еф шість. Король аш вісім, король же шість. Далі є ідея зіграти аш сім, перевести коня на еф сім і може бути навіть мат. Чорні захищаються точно, хід король еф сім. Наприклад, король еф п'ять, слон бе чотири, кінь же п'ять і знову ж таки точний хід – це хід король е сім. Якщо зіграти королем на же вісім, буде хід король же шість. Далі аш сім, кінь еф сім і білі виграють. Який тут захист чорних? Король е сім і білий король навіть потрапив вже на же шість. Слон це три. Чорні захищаються по великій діагоналі. Чорні контролюють поле еф шість. Наприклад, хід аш сім. Щоб білим виграти, необхідно перевести якось коня на же сім і буде блокування. Тому чорні вже можуть зіграти слон аш вісім, щоб слона не заблокували, і він блокує пішака H. Виганяємо слона, він собі відступив. Тут немає якогось такого блокування, то от білі вже можуть, наприклад, спробувати виграти фігуру. Білих на фігуру більше, але чорний король йде до останнього білого пішака. Білі фігури далеко, вони не можуть захистити останнього пішака, і тепер вже білі не виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід кінь де п'ять, вилка. Король же сім, і далі необхідно розмінятися, побити кінь бе шість. Білі переходять в виграшний пішаковий ендшпіль. Чорні можуть побити АБ чи СБ, за білих буде та сама виграшна ідея. Чорні б'ють АБ, зараз хід білих, подумайте.
Наприклад, білі грають король е п'ять, і білий король хоче побити чорних пішаків, і далі білі проведуть пішака Б. Але, звичайно, хід це п'ять, і чорні хочуть мінятися, щоб не програти. Якщо білі не хочуть розмінювати пішаків і зіграють бе п'ять, то білі навіть програють, адже хід король шість. Чорні поб'ють пішака H, в чорних є захищений прохідний пішак, і чорні виграють. А що, якщо стається розмін, то з дошки зникають всі пішаки і буде нічия. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід бе п'ять. Один білий пішак зафіксував двох чорних. Чорні грають короля шість, король же чотири, захистили пішака. Далі білі проводять пішака H. Як відомо, крайнього пішака не провести. Але білі все одно виграють. Тому що в чорних буде цугцванг. Чорного короля немає ходів, це не пат, в чорних є пішак С. Чорні грають це п'ять. І тепер хід, про який не знають і часто забуваються початківці, білі можуть побити на проході БЦ. Знову ж таки, не пат, тепер пішака Б є ходи. І білі проводять ферзя. Можна було й провести туру, буде мат, білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тут правильний хід кінь де п'ять вилка і перейти в виграшний пішаковий ендшпіль. Один пішак фіксує двох. Далі білі просувають пішака H. Чорний король зупинив пішака, але після ходу короля шість в чорних цугцванг. Пішак це має грати, білі його б'ють. І далі буде мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!